Розпогажується, птічки чирікають. Фонтанчик наш, чи цей водопадик шумить гарно. Дивіться, хто там питав, чи є ще такі. Ось у нас продається квартирка, бачите воно. І судячи до всього, то їй участок принадлежить. Ну, тому що нижче то не може бути жиле приміщення, мені так здається. Ну, по крайней мере, в Італії так не буває. От, тому тапарелі нові. Біля самої річки город. Але я думаю, що там і ціна буде висока. Ну, щось мені так кажуть. Машина Далматинець, море Далматинець, бачите? Не, ну сьогодні аж чорне таке, действительно. С пятнами. Какая красота! И цвет приятный.
Огонь.
Чуть-чуть вам море в цей в ефір. Водичка чистенька. Хоч і каламутиться, ну, в смысле, але все одно. Смотря звідки, звідки вітер дує. Ну, де сьогодні красиво, над горами, п'ятнами тако все, де сонечко, де це. Красота.
Ну, диви, плавають на цих, на байдарках.
Ага. Ну, вони ж тут закриті. Не, хоча там теж можна, на, наверное, на хвилі вийти. Бігуни. Та й що, в дівчат тут на роботі тишина. Ось сидять дві бабульки, просто прогулюють. А так, ні людей, нікого. Так що отак. Два рибака ще. Да, <clears throat> погодка непонятна, да, трошки. Але нічого це не мішає, знаєте, як у нас ото збираються мужики на гаражах, а тут усе на причалі по інтересам пацани збираються. Зараз мангальчик виставлять, наверное, чи тут такого нема. Карасів нажарять, нуль цілих сім десятих літрову роздавлять.
Так а чого ви тоді тут збираєтесь? На тіскіті подивитись чи що? Оце мені теж. Ось все, за пазуху вже щось сунув, наверное, ага. Помідори з салом. Ми з цим переїздом майже місяць без сала просиділи. Я не знаю, як я це пережив. Але все, ми вже сьогодні ісправили ситуацію. Ну. Набрали е, одинадцять кілограм сала, е, почти п'ять з половиною кілограм фарша. Не знаю, якщо вам буде цікаво.
Сердечко.
А, серце ще взяли, точно, думаю, що це за ціна така, що це. Ще взяли чотири серця свинячих. Ну, пізніше, якщо що, зроблю вам розпаковку. Зараз нема коли, ми бігаємо, бігаємо, все. Начались нові заботи, поняли, ми вже в цьому. В, те, в, те, в тесноках, як воно, теснохаза, тесноказа.
Це сама.
А, тесномат, да, техно, техномат, ну ви поняли. Строительный магазин. Хожу, приценяюсь. Взяв з собою трьохлітрову банку, сльози збираю, може, комусь продам потім, не знаю. Ладно. Або ще одне море тут зроблю з соленої води. Так, ми у нас быстрый перекус і побігли далі. Так, бандочка, я опять на кипіші забуваю, що я вам хотів сказати, що вже сказав. Але знаю точно, що я вам скажу зараз. З Ютуба є ще одна дуже велика польза. Знаєте, яка? От навіть із-за того, що я проговорюю якісь моменти, потім хтось советує, хтось сміється, хтось там ще щось. Але я собі, ну, хтось своє мнение висказує, а я потім собі розумію, як я оце все переробляю, да, як я перероблю. І зараз ось тим більше ходжу з рулеткою. От зараз воно виглядає все стрьомно, да? Але в итоге, по факту, потім получиться, що отут у мене буде коридор отак от прямий. От, і ширина його метр двадцять. Я думаю, ширини коридора метр двадцять це більше, ніж достатньо. А от е, уже ван, а, теж метр двадцять получается. Ну да, метр двадцять і метр двадцять. І отут, де у мене буде стояти унітаз і біде, у них теж отут показується мет- метр двадцять. Отак от і не скажеш, да, тому що вроде це шістдесят, от, тут не пойми що, і тут невеличкий там такий закуточок. Але по факту метр двадцять виходить. Для того, щоб поставити туалет і, цей, і біде, місця хватає. Тут якийсь буде такий скромніший умивальник, а отут буде ванна стояти. Все, шикарно. Вот, і той туалет на дворі. І, кстати, да, що, йдемте, бо ми йдемо. Все, купили картошку, забули. Вот. Е, отут все-таки, наверное, я сарай ламати не буду. Я техно, що, ті- тільки що були в тому магазині, подивився все. І знаєте, що я вам скажу? Я ще не міряв цю відстань. Але я думав, що просто в мене тако чітко по цій стіні заканчувалася ця, ну ви поняли, барбекюшна ця движуха. Але якщо я трошки залізу сюди, да, то нічого ж страшного не буде. От. Але оця стінка вже в мене буде як Як старт, ви поняли? Тобто я його підніму тут на пару кирпичів, щоб мені в повний рост я міг туди заходити. Поштукатурю його. <clears throat> От. В общем, цей сарайчик останеться. А тут построїться вже оця ж зона. Вот. Ну, короче, работы немерено. Мечты мечтаются. Вот. Руки, чи як глаза боятся, руки делают. Да, і, кстати, цей сусід, я вже казав, да, чи не казав, що він хоче ставити шістдесят п'ять е, за хату. Отак от вона в нього виглядає. Тільки зараз, де у нас ось туалет, у нього тут уже, він же ж переробив ото як, ну, трошки не так, як я вам показував, я у себе зроблю. Тут у нього вже висить цей газовий котел. Вот. Що він бачить із вікна, я вже вам показував. Він бачить бетонну стінку, як ми у Сімони бачили. Ну, от, то есть йому не перепадає ні сонця, нічого. Тут так само. Оті сусіди на другому етажі вже гарненько зробили, бачите? Тобто у них вроді якби таке саме було, але вони зробили цей балкон великий. Все, у Віті переход, і у Віті там все хорошо. І в нас скоро буде все хорошо. От, тому, <clears throat> ну, не знаю, хто цю хату купить, дасть Бог хтось купить. Ось сюди хата. То це я розумію хата. Але тут же ж, мабуть, вона і стоїть як збитий самоліт. От. Так що, кажіть, що ви думаєте по цьому поводу. Отут зроблю красиву таку тропінку. Виложу з камня, вже знайшов, як, з якого камня, викладу стежку, пороблю бордюрчики. Ну, тут уже, тут уже ви знаєте, це, це не моя територія, я не знаю, що тут буде. Огірки, помідори, все остальне. Досточки. Ти що там? Перелізла через калітку. Кажу Юлі, що це за розводняк, як це на одному кущові ростуть різнокольорові квітки. А то різні кущі, мабуть. Ні, ну все одно все ж на, на... Ну все ладно. Оце бачила б наша бабця, вона б вже переїхала до нас жити. Дивіться, тут ноготки ростуть. <laughs> Кстати, надо позвонить, забуваю все время. Ми ж опять ходимо, заглядаємо в усі ці магазини, чуєте, я там побачив, я кажу Юлі, то набор чи не набор, воно перекреслено, сто двадцять євро і дев'яносто євро є. В общем, оді- одеяло. Я кажу, знаєте, я от чесно кажучи, дивлячись на оці всі сучасні одеяла, я не розумію, звідки береться ця ціна. Ну чесно, толку з нього. Ну, м, як Юля каже, що це ти просто під нього лягаєш і грієшся за счет температури власного тіла просто, воно як це. Ну це те саме, що в клейонку якусь замотатись. Друге діло, да, от наші ті ватні одеяла, ви помните? О, я зараз би за ватне одеяло і двісті євро віддав. Це тако лягаєш, вкриваєшся, да, вкриваєшся, таке, наче на тебе ще когось зверху поклали.
Жарко правда.
О, ото, ото я розумію одеяло. Так під ним же ж можна було вдвоє скласти замість <laughs> бабулька красотулька йде.
І не змерзнеш.
І не змерзнеш, да, от ватне одеяло, його можна було на одну половину лягти, другою вкритися і. Да. Де взяти ватне одеяло зараз? Може, десь їх і продають, а я ні, просто не звертав уваги. Так, китайці наші любимі.
Ну,
Не очень. Ладно, все, йдемте додому. Може, сало побачимо яке. Так, ну я ж вам не буду весь процес різання, на- нарізання показувати. Просто вам покажу знову, що ну це ж не сало, це Adidas. Що тут скажеш? Сейчас быстро отваримо картошечки в мундірках. А вот, і... І що? А, ми ще ж... Знаєте, на що ми нарвались? Ой, чуть не вбив Юлю холодильником. Дивіться, знайшли сільотку в цьому е, в Лідлі. Да, е, лідловську. Така вона, ух, кислюча, але все равно, знаєте, селедка. Иногда їй так хочеться, що просто глаз, е, це, не словами, глазами не передать, словами не передать. То ми взяли чотири банки, останні одну мама взяла собі, а три ми забрали. Вона же ж Юля взагалі рибу не любить. От, то, то я думаю, що до вечора їй хоч хватить. Ну, я, я їй теж допомагаю всегда. Так, ну ладно, що я вам тут відкрив холодильник, хвастаюсь, типа є що пожрать. Це тільки не. Да, це поки що. В общем, будемо різати сало. Погода, конечно, странна, дивіться. Гора Бобер, все там сонечко. І так от туди на, на Делагвардію, на маму, на море. Дивіться, що там робиться. Апарат. От, наверное, якщо б я колись би сів би на мотоцикл їздити, то оце він би мав би виглядати приблизно отак от, знаєте. О, руні-руні, як Юля каже. Ця машинка називається Руню-Руні. Давайте вам ближче покажу ту хату, що продається. Воно, ну мені кажеться, що така вона, не очень, знаєте. Класно, я маю в виду, там жити. Ну, хоча хто його знає. Мені кажеться, тут і комари, і все, що хочеш. Десь тут мав би. А, ось, ну тут спуск уже заріс, ми сюди вже не спустишся. Бо все ступеньки, типа. А дальше, а дальше все. Ніхто тут давно не ходить. Воно там є ступеньки, бачите?